Зруйнував по команді Приватбанка. Я відкрито і чисто кажу.
Та всі про це.
Чисто і відкрито. У дві тисячі дванадцятому, перше запитання. У дві тисячі дванадцятому році серед сезону було розірвано договор оренди на землю зо мною, на підставі чого там Кокоєйко може розказувати тисячу разів і тисячу придумовувати всього. У мене питання до Кокоєйка і до вас. Близько ста тисяч гривень за оренду землі за дві тисячі дванадцятий рік наша держава недополучила. Я ті гроші, що я проплатив за той рік, зараз я відсужу. Хто поверне ті гроші? Пан Кокоєйко чи, чи може так держава йому простить? До Кокоєйка питання.
Дуже правильне питання.
До, до Кокоєйка питання. Хто я такий? Хто я такий? Я заходив до вас з договорами, підписав. Твоя фамілія ніхто і ти є ніхто.
Та це вообще.
Це взагалі сверхнаглості. У мене є свідки на це. Привів, я думаю, вже, ще, вже Шевченко фамілія.
Це вообще. Це, це приниження.
Фамілія Шевченко не рисуватиметься, померла в мене мама, спадщину треба було переоформляти. Я вже думаю, піду, як Шевченко ж буде, опять же, Кокоєйко вишвирювати з кабінету. Посилаю племенницю, бо друга фамілія. Вона твоя фамілія ніхто, бо він знав її. І документи вже й батька немає, то документи до сих пор не оформлені. Тому що Шевченко прийшов. Вистоював цілий день під дверима, під кабінетом, цілий день. Приходив четвер прийомний день, Шевченка він не приймав. Лічно сам у дві тисячі дванадцятому році, лічно сам пан Кокоєйко сам, або з представниками міліції і прокуратури. Стільки раз ви у Шевченка перевірку робили, планову чи не планову, чи яку ви виконували. Представники Приватбанка заходять на черги. Всі великі організації в черги, фермерів немає, простих людей немає, люд це скот. Та може ви скот, не ми. У мене питання, хто поверне гроші до держави?
Хай хату продає.
Та може, його взагалі в районі він не должен бути, у нашому. Хай звідки приїхав, туди йде.